Всім доброго дня, моє ім'я Артур, менеджер відділу продажу компанії Tomin Family Development. Сьогодні ми хочемо з вами поспілкуватись про нашу родзинку житлового комплексу Utlandia 2. Це наша зелена стіна, і дати відповідь на найчастіші питання, які у вас є. І перше питання, яке всіх цікавить, чи не з'явиться пліснява в квартирах? Я одразу скажу вам ні, тому що це вже не перший проєкт реалізований. Цей проєкт вже є в таких країнах, як Польща, Чехія, Великобританія, і тепер з'явився у нас. Чому не з'явиться? На металевий каркас нашите спеціальне покриття. По структурі він нагадує войлок і складається з невеликих горшечків. Задня частина цієї конструкції має гідробар'єрну основу, яка не дає можливості волозі проступати. На кожен горшечок подається автополив капельного типу. Тут є природна вентиляція за рахунок того, що сама конструкція не примикає вплотну до торця будівлі, а має відстань більше 25 см. Основна концепція полягає в тому, що тут висаджені рослини різного типу, які мають змінюватись в залежності від пори року. І основне питання було в тому, хто і як це обслуговує. В житловому комплексі працює обслуговуюча організація, яка слідкує не тільки за зеленою стіною, а й за всіма рослинами, які тут висаджені. На питання, а якщо щось пропало і воно розташовано дуже високо, це дуже просто. Для цього визивають автовишку і замінюють ці рослини. Якщо у вас ще є питання, ми готові надати відповідь.